До вашої уваги головні новини району. Це Буськ News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Запрошую підписуватись на YouTube канал Броди online. І сьогодні дивіться про таке. Суд проти Івана Белея. Репортаж із засідання. Ситуація на дорозі біля села Милятин. Смертельна ДТП біля Золочева. Про ці та інші новини далі у випуску. У Буську триває суд над Іваном Белеєм, який не визнає того, що побив мене у колибі і викрав у мене телевізійну камеру. Як допитували свідків з боку потерпілих, дивіться далі. Минулого судового засідання у вересні на суд не з'явився обвинувачений та його захисник. Обидвоє в акурат число в число похворіли, а вже цього разу на судовому засіданні представили лікарняні листки. Дослідивши документи, суд продовжив розгляд справи. Зокрема, на суд приїхали Валерій та Ольга Кравчуки, які перебували біля колиби, коли відбулося побиття журналіста. Спершу свідчення надав Валерій Кравчук, який завіз на власному транспорті журналіста та депутатку Бродівської міської ради у заклад, який працював у час карантину, коли Львівщина перебувала у червоній зоні.
Висадив їх, там така стоянка з лівої сторони, коли лісосмуги є. Висадив їх і вони, ну, він, Сергій Нікішин, включив камеру зразу і йшов з камерою, включеною камерою. От. І я розвернув машину для того, щоб мені було видно стежку, по якій вони йшли. Бо там між забором така стежка проговорилася. Я в той час знаходився в машині. Через деякий час, я не пам'ятаю по часу скільки там, значить, через деякий час дивлюся, по стежці двоє ведуть журналіста Нікішина Сергія під руки. Я не бачив, там не було видно, вони ще там були в цьому, хто там їх цього веде, то все. Потім один відійшов, другий вийшов вже сюди на коло дороги і виштовхнув в спину журналіста Сергія Нікішина.
Виштовхнув його в спину, Сергій прибіг з одним мікрофоном і сказав, що його побили, відібрали камеру, камеру побили. От, і це. Я спитав у нього, а де Віталій? Він каже, Віталій ще там, там теж його б'ють.
Крім Івана Белея, який розбив та викрав камеру в журналіста і наніс йому удари, в бійці брав участь також Андрій Белей, однофамілець обвинуваченого, який працював у колибі. Саме він виводив потерпілого до дороги, коли камера була розтрощена.
І ззаді бив Віталіка ногами, руками. Віталік хотів заскочити в машину на заднє сидіння з моєї сторони. От. Він підбіг і почав дверкою. Віталік одну ногу запхав машину, а друга нога ще в нього знаходилася так збоку. І він хотів йому.
Уточнююче запитання, тобто ви чітко говорите, що Белей Андрій наносив тілесні ушкодження вашому брату?
Так, Белей Андрій.
Зрозуміло. Далі.
Белей Андрій.
Угу.
Значить, цей. І коли підбігли, він прибіг до машини, то все, він почав, копнув дверку таку ногою, на нижню частину там зробив м'ятинку, потім міліція то все показував. І за стекло таке вперся і почав, хотів відбити Віталій ногу. Я схватив за дверку, відтягнув то все, він поліз в драку до мене.
Чомусь під час кожного судового засідання обвинувачений разом зі своїм адвокатом усміхаються. Така неадекватна поведінка обох викликає підозру щодо психічного здоров'я, але потерпілим далеко не смішно, адже нанесено шкоду більше ніж на 100 тисяч гривень. Також допитали на суді Ольгу Кравчук, на телефон якої через диктофон записано було момент групового нападу на журналіста.
Я втікала, ще був такий момент під час тої бійки, що Іван так до мене підійшов: "Ольга, ви що там з матом?" Ну, що я реально розуміла, що ще я зараз можу отримати від Івана, тому що він був наскільки агресивно налаштований, і його дії були ну, на той момент для мене абсолютно неадекватними і незрозумілими. Ми прийшли без жодних якихось там погроз, просто як нормальні люди. Він добре знав, що я депутат, він добре знав, що Сергій журналіст. Сергій дав посвідчення, Сергій неодноразово сказав, що це Броди online, в нього була включена камера, в нього був мікрофон. Ну, тобто сказати, що ми прийшли там з якимось збройним нападом до Белея, це неможливо, тому що цього не було. От і я вже коли вибігла до машини, в стресі почала набирати поліцію, сказала, що я депутат, де відбулася подія, що напали на журналіста. Не знаю, чи є це десь в матеріалах справи, там, як я, власне, те повідомлення подавала в поліцію. І десь за хвилин 10, може 15 над'їхала поліція.
І поліція одразу сказала: так, їдемо у відділення, будете там давати покази. Ми сказали, що нікуди ми не їдемо, тому що ми втратили камеру, мій чоловік втратив телефон. Йдемте туди, будемо шукати і на місці встановлювати всі події. І ця, в принципі, фраза поліції дала мені зрозуміти, що ця справа не буде розглядатися так, як має бути належно, а знову ж таки з якимось упередженим ставленням до сім'ї міського голови. Тому я включила телефон і ввела всі наступні, це називається слідчо-розшукові чи там встановлення тих всіх фактів. Це все знімала у Фейсбуку в прямому ефірі, воно десь разом біля 4 годин чи 3. Ну, що там далі відбувалося, як ми шукали ті фрагменти, як поліція там це все.
На запитання судді, у яких стосунках перебуває Ольга Кравчук та Іван Белей, свідок відповіла, що в нейтральних. А ось на думку захисника обвинуваченого В'ячеслава Мисика, між Ольгою Кравчук та Анатолієм Белеєм конфлікт є, хоча останній аж ніяким боком не стоїть у даному кримінальному провадженні. А також В'ячеслав Мисик питав неодноразово те, що до справи немає жодного стосунку. Розуміємо, що в такий спосіб захисник Івана Белея намагається відвести увагу від обвинуваченого, але не у цьому випадку.
Можу дати. Отже, щодо судів, які стосуються мого особистого життя, я не буду вам відповідати. Це не ваша справа. А щодо моєї депутатської діяльності, я як депутат відкрила декілька, якщо не помиляюсь, біля 10 кримінальних проваджень щодо розкрадання, зловживання службовими особами Бродівської міської ради бюджетних коштів у величезних сумах, там десятки мільйонів гривень. Я відкриваю кримінальні провадження, подаю заяву в Бродівську поліцію, вона мені відмовляє, розглядає мою заяву як звернення громадян. Я йду до суду, суд зобов'язує відкривати кримінальне провадження. Розпочинається досудове розслідування. За декілька місяців Бродівська поліція закриває провадження, каже, що жодного злочину там немає. Я знову йду в суд і через суд поновляю всі кримінальні провадження. У мене виграних в судах десь також біля 10. Це відбувається масово і неодноразово. Тобто все, що я не пишу, Бродівська поліція злочинів у тому не вбачає. Ще є запитання?
Скажіть, будь ласка, є, звичайно. Шановний свідок, чи були ви обвинуваченим, підозрюваним в будь-яких кримінальних провадженнях?
Значить, заперечую, так, немає відношення.
Це моя особиста справа і
Вона сама себе добре захищає. Ну що ви всі?
не має відношення абсолютно до цієї справи.
На початку допиту ви сказали, що у вас немає ніяких, ну, тобто ніякі відносини, абсолютно рівні відносини з Белеями.
Я сказала, що ми знайомі.
А зараз ви кажете, що ви відкрили десятки кримінальних проваджень за розкрадання.
Щодо службових осіб Бродівської міської ради, а не щодо Івана, яке це має відношення?
В тому числі його батька. Я так розумію?
Так.
В тому числі не говорилося.
Скажіть, будь ласка, тоді які у вас відносини з сім'єю Балеїв?
У мене абсолютно немає ніяких відношень з сім'єю Балеїв. Я дію виключно як депутат Бродівської міської ради, здійснюю свої повноваження і використовую свої можливості, які в мене є згідно закону про статус депутата місцевих рад. А саме, я пишу депутатські звернення, отримую на них відповіді, аналізую, отримую кошториси, отримую договори підряду, вмію рахувати, множити і ділити, і бачу, де є зловживання, пишу все з додатками, додаю в поліцію і чекаю на неупередження розслідування, та немає.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от ви описали подію, якийсь конфлікт. Чи було світло включене, коли ви були там? Світло було чи ні?
Так, десь там на приміщенні. Власне, сама ця ділянка, що влаштована бруківкою, на якій потім відбувалася бійка, не мала якогось освітлення, там не було ніяких стовбів, наскільки я пам'ятаю. Світло падало десь там від приміщення, не знаю, чи то кухня, чи то ресторан, я не знаю схеми їхніх будівлі.
Чи бачили ви якісь порушення?
Коли ми йшли, світло світилось на тому поверсі, коли ми підійшли, воно вже погасло, тобто, ну, відповідно,
Чи бачили ви якихось людей під час карантину там? Ви прийшли?
Бачила силуети, коли ми вийшли з машини і почали рухатись до закладу. Було видно, що світло, і там, ну, видно, що люди якісь відпочивають, ходять. Ну, це не одна людина якась там, яка проходила, там було декілька осіб, які щось, на нашу думку, там, очевидно, святкували.
Скажіть, будь ласка, щодо цього, що ви сказали, яке журналістське посвідчення. В кого воно було, це журналістське посвідчення?
Сергія, який передав його охоронцю, що назвався охоронцем, і він з тим посвідченням журналіста пішов кликати власника, кликнув Анатолійович чи Анатоліч.
Наступного разу допитають свідків зі сторони обвинуваченого, співучасників злочину проти журналіста, які у своїх попередніх показах здали свого шефа, чим підтвердили перешкоджання та пограбування журналіста телеканалу, що так яскраво і бурхливо намагається спростувати захисник В'ячеслав Мисик, якого, до слова, в момент нападу і побиття журналіста на місці в колибі не було. Чи, може, був? Зрештою, про наступні судові засідання дивіться у майбутніх сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Ідіотів вистачає не лише на суді, а й на дорозі. Як один із водіїв пішов на обгін і ледве не врізався у зустрічну машину, дивіться далі. Міжнародна траса Київ-Чоп часто стає місцем різноманітних дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, до нас на телеканал надійшло відео від одного із водіїв, який ледь не зіштовхнувся із легковим автомобілем, що виїхав на зустрічну смугу.
Ми просимо водіїв дотримуватися безпечної дистанції та берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Біля Золочева сталася смертельна ДТП. Як усе відбулося, дивіться у сюжеті телеканалу «Перший західний».
Дорожньо-транспортна пригода трапилася приблизно о 6:50 ранку 17 вересня на автодорозі Тернопіль-Львів. Наразі відомо, що попередньо встановили правоохоронці.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, 63-річний мешканець Кіровоградської області, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з вантажним автомобілем МАН. Після цього некерований легковик скоїв зіткнення ще з одною вантажівкою «Мерседес».
Від отриманих унаслідок ДТП травм 63-річний водій легковика та його 18-річна пасажирка загинули на місці події. Відомо, що обоє мешканці Кіровоградської області. Водії вантажівок, жителі Львівщини, не постраждали.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Нехай біда обходить вас стороною. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. По території Львівської області 11 жовтня місцями пориви південного вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Також надзвичайники повідомляють про загрозу заморозків на території Львівської області до мінус 3 градуси за Цельсієм у ніч з 12 на 13 жовтня. Другий рівень небезпеки – помаранчевий. Збільшився мінімальний розмір допомоги по безробіттю. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю зріс від 2500 гривень до 3600 гривень для деяких категорій населення. Це рішення зафіксовано постановою правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Нові правила вже діють з 1 жовтня. Нововведення стосується людей, які не мали 7 місяців страхового стажу протягом року до набуття статусу безробітного та отримували до підвищення 1500 гривень.
Людей, які працювали не менше 7 місяців перед настанням безробіття та отримували до підвищення 2500 гривень. Внутрішньо переміщених осіб, які не мають документів про страховий стаж та отримували до підвищення 2,5 тисячі гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю залишився незмінним – 1,5 тисячі гривень. Таку допомогу отримує молодь до 35 років, яка не має страхового стажу, а також особи, звільнені за окремими статтями трудового законодавства, систематичне невиконання обов'язків без поважних причин, прогул, крадіжки за місцем роботи. Під час дії воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів, а особам передпенсійного віку не більше 360 календарних днів. Відновлюється компенсація витрат на тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб. На виконання порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, було запроваджено проєкт «Прихисток». Завдяки спільним зусиллям Офісу Президента і Мінреінтеграції повідомлено про розширення допомоги для проєкту «Прихисток», що дає можливість продовжити фінансування проєкту та забезпечити виплати компенсації за вересень-грудень 2024 року. Просимо до 31 жовтня надати заяви на компенсацію за вересень у кабінет 204 на площі Ринок 20 у місті Броди. Кримінальна відповідальність за незаконну рубку лісу регламентується статтею 246 Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом терміном до 6 місяців чи обмеженням волі терміном до 3 років, а також може бути позбавлення волі на той самий термін. На Бущині конфісковано землю громадянки Російської Федерації. Золочівська окружна прокуратура забезпечила реальне виконання рішення суду, конфісковано 3 земельні ділянки, які перебували у власності іноземця. Мова йде про землі сільськогосподарського призначення загальною площею понад 2 гектари. Останні розташовані на території Красненської територіальної громади. Встановлено, що громадянка Російської Федерації отримала у спадок вище вказані земельні ділянки. Після набуття права власності вона передала їх в оренду місцевому підприємцю, за що отримувала плату. Оскільки право власності громадян Російської Федерації на нерухомість на території України суперечить вимогам законодавства, Золочівська окружна прокуратура звернулася до суду. Суд задоволив позов прокурорів. Земельні ділянки були повернуті у державну власність. Відповідні відомості внесено у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!